Вітаю! Сьогодні в нас вже з вами інформація по сьомому персональному року дев'ятирічного циклу. Ми завершили з вами розглядати шостий рік, і там ми бачили, що енергія, не, не можна сказати, що вона дуже активна або пасивна, вона нейтральна була. І зараз ми перейдемо до сьомого року, і мені здається, Всесвіт максимально підлаштував саме таке поєднання, щоб з більш такого доброго шостого перейти до сьомого. <clears throat> Сьомий рік – це один з тих років, про який ви можете почути ті фрази, які я дуже не люблю, <clears throat> коли кажуть, це поганий рік. Тому будьте уважним, зараз ми розберемо, чому його так вважають погано, і як зробити так, щоб він став найкращим для вас. І ми це зробимо. Сьомий рік, він дає таку, знаєте, трохи розмиту енергію, коли здається, що ми не бачимо, що там далі. І це лякає, звісно, лякає тому, що людина, вона більш налаштована на матеріальне, на щось таке, що можна побачити, торкнутись, взяти в руки. Але сьомий рік не про це. Сьомий рік, навпаки, він настільки далеко від матеріального, що може навіть лякати. Саме це нас починає лякати. Нас лякає не е, якась невпевненість. І коли це відбувається, людина починає відчувати якийсь навіть страх, що відбувається, куди мені далі йти, я нічого не розумію, чіткості нема. І саме оця зникнена чіткість, вона може призвести навіть до якоїсь апатії, депресії. Так от, щоб цього не сталося, треба зрозуміти одну важливу е, інформацію по сьомому року. Сьомий рік не про матеріальне, але він дуже корисний, тому що він про духовне. Сьомий рік, навпаки, дає нам змогу зрозуміти себе, розібратися в собі, щоб далі нам було простіше йти по життю і виконувати ті ж самі матеріальні якісь свої цілі.
Ми розберемо зараз, як краще його прожити і що взяти собі обов'язково, те, що вам згодиться. Я можу про себе сказати. Саме колись в сьомий рік я почала вивчати нумерологію, якою я займаюся вже більше тринадцяти років. Саме сьомий рік мене спонукав в пошуки себе, і я знайшла е, нумерологію, яка мені, перш за все, про себе і почала розповідати. Ну, ми все починаємо з себе, тому це як приклад. Не обов'язково ви почнете щось езотеричне вивчати. Це може бути психологія, це може бути будь-які навички. Можливо, ви навіть захочете вивчити якісь нові <clears throat> напрямки професійні. Це все сюди йде, все йде в духовний розвиток. А духовний розвиток – це інформаційна підтримка наша. Тому зверніть увагу, якщо ви хотіли колись там вивчити якусь додаткову мову, сьомий рік це дозволить, розібратись в собі, вивчити якісь ази психології, якраз це для вас. Не треба лякатись. Тому сьомий рік він не страшний, він просто налаштовує на іншу енергію, яка нам трохи не так зрозуміла, як матеріальна. Тому якщо ми дозволимо собі прийняти цю енергію, почати більше щось вивчати, в чомусь розбиратись, ми зробимо для себе лише додаткові подарунки. Тому що те, що ми вивчимо в сьомому році, ми його будемо використовувати все життя. Зрозуміло, так, що це для нових якихось інформаційних підпиток. Ми беремо сьомий рік. <clears throat> Сьомий рік не любить матеріальне, в прямому сенсі. Тому, будь ласка, якщо ви планували щось відкривати, новий бізнес, там ще щось, треба відкласти. Не поспішайте. Сьомий рік не для цього. Сьомий рік не дасть чіткості. В сьомому році, коли ми йдемо попри ту енергію, яку він дає, він може навіть нашкодити. Розумієте? Просто не треба виконувати те, чого він не дає. А він не дає нам матеріальних можливостей. Тому <clears throat> живемо по битовому сценарію. От що необхідно для нас, для життя, ми те і виконуємо. Купуємо, продаємо те, що просто звичним, звичним шляхом. Ніяких дуже великих покупок, продаж ми не робимо. Тобто тут не про нерухомість, не про якісь бізнеси, <clears throat> нікуди ми не вкладаємося, <clears throat> ми поглиблюємося в, в себе і в якесь навчання. Це найкраще, що ми можемо зробити в сьомому році. На це ми не шкодуємо гроші. Ми купуємо нові книжки, ми платимо за якісь нові курси. Це те, що нам допоможе, це те, що дозволено в сьомому році робити. І е, дозволяємо цій енергії пройти через нас, дозволяємо їй використати себе так, щоб нам потім було краще. І ви зрозумієте, що та інформація, яку ви возьмете для себе в сьомому році, вона вам буде корисною ще багато-багато років. Зараз я вам дещо покажу на таро, як це все <clears throat> виглядає. Заодно я дещо вам поясню, як я бачу, це трошки моє особисте. <clears throat> Наприклад, я вважаю, що старші аркани, п'ятий і сьомий, іноді міняються містами. <clears throat> Як в деяких колодах поміняні восьмий і одинадцятий аркани, це тарологи знають про це. Так, на мою думку, п'ятий і сьомий трохи теж не співпадають. Тому я п'ятий і сьомий аркани старші, я їх просто не показую. Це окрема тема, і я колись вам про це розкажу. Тобто вони поміняні містами, і я вважаю, що для енергії року сюди більш іде жрець. Ну, це я колись вам <clears throat> розповім окремо. Зараз ми зосередимося на молодших арканах, які ідеально підкреслюють те, що я вам розказала. Те, що я сказала, що в сьомому році ми поглиблюємося в себе. Поглиблюємося і е, розбираємося в собі. Тобто це енергія дещо відсторонення від інших. Ми закриваємося, ми не хочемо спілкуватись, нам комфортніше самостійно. Мені здається, найідеальніше прописано, промальована це карта в колоді світлого провидця. Ось так виглядає колода, якщо комусь цікаво. І ось ця сімка жезлів. Подивіться, як вона прописана. Сидить дівчинка і вона медитує. Тобто в класичному малюванні це стоїть хлопчик і захищається, але от, отут вона просто ідеально промальована. Тобто ми займаємося своїм розвитком, тобто ми більш медитації. Це дуже Цікава промальовка, і вона ідеально підходить саме на сьомий рік. Це щодо дій, да? Жезли в нас дії. Ми, ми поглиблені в себе, нам не до дій. Другий <clears throat> сфера наша, те, що я казала, що ми можемо трохи блукати в емоційному стані, ми не розуміємо, що відбувається, нас це може навіть лякати. І це прописано в сімці кубків. Тобто ми не, от, от сімка кубків, вона іноді так і розповідає про е, ілюзії. Бачите, скільки цих кубків, в них щось є, і ми не, ми не знаємо, що обрати. І знову ж так, таро світлого провидця ідеально це прописує. Ми обираємо і не розуміємо, що нам треба, що нам обрати. Тут, мені здається, просто чітко прописано, і ці карти просто підтверджують, як, як це, яка енергія заходить в сьомому році. Далі, щодо а, а, логіки, щодо менталу, я вам казала, що давайте, ну, не поспішаємо з якимись рішеннями, то що немає чіткості, немає ясного розуміння, що нам робити. І е, поки ми поглиблюємося, медитуємо в себе, навчаємося, щось нове вивчаємо, ми е, себе напитуємо тим, чим треба. А якщо е, якісь рішення прийняти, ми можемо потрапити в сімку мечів. Бачите, тут промальований такий не, не, не дуже щира людина, тобто це дійсно може бути і самообман, але може бути і реальний обман в якихось справах. Тому, будь ласка, будьте обережні, в сьомому році відкладіть максимально якісь справи взаємодії, а краще зосередьтесь на тому, що я сказала, навчання, духовне зростання і так далі. І ось підтвердження, що сьомий рік Пентаклі – це про матеріальне, чекаємо. Нічого не робимо, чекаємо. Просто те робимо, що нам в биту потрібно, да? Те, що необхідно для життя. І карта очікування, очікування результатів. Не поспішаємо в матеріальному плані, в прийнятті якихось рішень, займаємося собою. Ось такий він сьомий рік, тобто він не страшний, я б сказала, він дуже-дуже корисний, якщо вірно ним скористатись. Колись саме сьомий рік мені дозволив розібратись в собі, зрозуміти, як допомагати іншим людям. І я, я вдячна сьомому році, це мій окремий тотемний рік, і дуже хотіла б, щоб ви його теж так полюбили, як колись полюбила я. Ось такі в нас були подорожі по сьомому році. Наступний рік у нас буде восьмий. Зустрінемося, я вам розповім, що, що треба робити у восьмому році. А поки що чекаю вас в коментарях, на підписках. Буду вдячна за вашу реакцію, тому що мені це важливо, я хочу розуміти, що дає вам моя інформація, як ви її сприймаєте. Підписуйтесь, кому потрібна консультація, ви знайдете мої контакти в будь-якому ресурсі, де ви мене знаходите, там є мої телефони, чи ви пишіть в особисті. Буду рада допомогти. Все, до зустрічі, всім па-па!